Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Дуже давно не знімав ніяких відео, тим більш тренувань. Але сьогодні прийшов час це виправити. Хочу показати вам сьогоднішнє тренування. Зразу попереджаю, воно буде дуже легким. Дуже легким. Зараз на греблі розігріваюсь, тобто буквально 5 хвилин в невисокому темпі. Далі йде гіперекстензія, також чисто, щоб розігрітись перед тренуванням. Невелика вага, буквально на 10-12 повторень.
Growing up ain't easy. Too many things to do weekly. Too many thoughts to think deeply. Too many thoughts to be sleeping, yeah. Oh my God, I'm not eating. I feel so empty, I'm receding. And all of my friends are misleading. All of these posts and the lives they're leading, yeah. Oh, no way, I ain't gonna stand for this today.
Тільки що виконував, так сказати, розводку в висі і присідання на одній нозі з тумби. Сьогодні сконцентрування йде не на вагу, а чисто на хорошу техніку. Зараз буду робити бруся 3 по 5 без ваги. Чесно, аж трохи скучно. <laughs> Тренування дійсно сьогодні дуже легке. Зв'язано це з збросом, який в мене зараз проходить. Це буде десь ще тиждень або два. А після того буде набор м'язової маси. Тому зараз вправи дуже легкі, без ваги більшість або з мінімальною вагою. Вправи більш направлені на стабілізацію, на взривну силу, тобто якось, я, наприклад, прыжки я зараз виконую на тумбу. Тому тренування легке, але ось коли буде набір, тоді буде дуже цікаво.
Sometimes I struggle in this place. Been in circles several days, never knowing the right way. Yeah. Sometimes I struggle in this place. People look the other way.
Угу.
No, I'm not down, no, I'm not out. If I got a voice, they gon' hear me shout. I can make my own choice, and we've all got a mouth. I'ma make noise, yeah, that I don't doubt. I don't feel failure, not yet. Mistakes they make, you better don't regret. And like Drake said, man.